Я вітаю всіх з передешніми святами. Я бажаю не переставати вірити, вірити в Україну, вірити в ЗСУ. Я бажаю не переставати мріяти. Пам'ятаєте, як сказав Пол Дісней, Що якщо ви можете мріяти, ви можете це зробити і завжди пам'ятайте, що ця справа Волта Дійсне починалася з мрії і маленького мишеня. Всіх хочу привітати з наступаючим новим роком. Хочу всім бажати, знайти в такому зараз складному житті рівновагу, знайти ту рівновагу в сім'ї, знайти ту рівновагу у роботі, знайти ту рівновагу і бачити перспективу. Всім нам перемоги з наступаючим новим роком. До цього оптимізму сьогодні віри в майбутнє, доброї удачі на шляху. Робимо все. Від нас залежне для того, щоб жити вільно і квітучої Україні. в новому році. Я вам всім хочу побажати повернення як мого більше до тих простих речей і як мога більше хвилин щастя від цих простих речей. Будьте здорові, бережіться, будьте своїми родинами. Новий рік принесе нам багато багато маленьких і великих радощів і хвилин і годин щастя. З новим роком я бажаю Україні і українцям не тільки перемоги, а й сталого миру. Бажаю дочекатися наших звійні, бажаю не сумніватися в нашій правоті і ніколи не опускати руки. Разом до перемоги не хочу бажати нічого хорошого. Хочу побажати лише найкраще, найкращі компанії люди, країна. За вас всіх вітаю з наступаючим новим роком. І в наступному році я бажаю вам. Розвитку, процвітання, побільше замовлень, ніяких затримок з поставками. Нехай у вас все складається як найкраще. Ми будемо з вами з Новим роком. Давайте разом вірити в те, що все буде добре у кожного з нас. Добрі думки, добрі слова, добрі вчинки. Сприйдеш їм всіх новим роком та різдвом Христовим. В новому році хочу побажати усім бути незалежними ні від кого та ні від чого. Загальна підтримка один одного допомагає, тому це є нашою сильною стороною, і я вважаю, що якщо про це не забувати, то все у нас буде добре, дорогі мої друзі. В критичні моменти ми не можемо піднятися на рівень своїх очікувань. Але ми можемо опиратися на рівень своєї компетентності. Я бажаю вам, незважаючи на ці важкі часи, підвищувати свою компетентність, дарити світло навколо всім своїм близьким і друзям. Будьте щасливі, незважаючи ні на нього. Бажаю в новому році замість сповіщень про небезпеку з тою ж періодичністю отримують сповіщення про зарахування коштів на рахунок перемоги, здоров'я і фінансової стабільності з новим роком. Бажаю вам завжди, щоб ваше виробництво було беззупинним, щоб була можливість реалізувати всі ваші проекти, щоб цей рік був фінансово стабільним і приносив вам тільки достатки і зростання, щоб в наступному році всі самі найкращі бажання. А заодно щоб у всіх було одне бажання. І воно теж збулося. Наше життя складається не лише з кількості дихів та видихів, а з моментів, від яких захоплює подума. Тож бажаю вам бути сміливішим. Впевнено, крокуйте до ваших найзаповітніших мрій та бажань. Разом ми подолаємо будь-які труднощі. Слава Україні! З новим роком!